Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Давненько ми з вами не прогулювались по моїй веранді. Так, ось сюди на свій постамент водрузила мою хоєчку, що ми з вами в тому відео пересаджували. Хочу тут показати, бачите, ось тут дуже багато квітоносиків. І тут ось квітоносики. Оцей, наприклад, квітоносик. Йому вже 4 роки. Все дорожчає, дорожчає. Бачите, все оце. Тут вже, якщо придивитися, то там вже починають такі нові пробуджуватись. Ну, в общем, оце отак. Тут вона стоїть, тут їй подобається, трошки захищена від сонця оцими моїми шторками. І так вона тут і стоїть. Так, підемо так. Тут у мене епідендрум. Ну, зростає не дуже швидко, але зростає. І тут нові все. Це трошки як дуже холодно було. Плюс 4 максимум. Ну, не дуже йому сподобалось, він дуже близько стояв до вікна. І тому прохолода йому не сподобалась. Буду знати. Так, ось тут моя красула. Красуня квітне. Цій красулі, мабуть, років 8. От я не пам'ятаю, чи вона вже в мене була, як я сюди переїхала, я тут 9-й рік живу в цьому домі, чи якраз мені хтось її подарував перед тим, як ми переїжджали. Але ну, років 6-7 точно її є. Може, всі 8. Тут, от як вони відпадають, це щось зламалося, я їх туди вставляю. Тут у мене 150 відростків. Може, треба її якось формувати, але я їй даю, як би кажуть, <laughs> 100% вільний шлях. Як хоче, так і зростає. І ось вона квітне вовсю, вовсю квітне. На літо я її завжди виставляю на вулицю, тому ось така вона в мене загорівша, така коричневата. Так, отут монстера. Оце мале, менше було, якби тут їх дві. Ось така варігатна і ось така. Ось ця була вже дуже-дуже велика, і в тому році по весні я її обрізала, тому що вона вже підпирала прям більше 2 метрів було, і голий-голий такий ствіл, і отака чуприна наверху. <coughs> Вибачте. І мені надоїло, в общем, я її обрізала. І одна палка була, і бачите, вона дала тут відгалудження, і тут дала два. Оце їм по року. А ось ця колись також в якомусь була, ну, дарували мені, якби таку композицію, вона там невеличка була, ну, ось такого зросту. І я її вткнула, і дивіться, ось дивлюся з вами. Ой, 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 ой. Так, підожди. Ось, бачите, також время від времени я все це прочищаю. І тут пішло воно теж новий зріст. Тут у мене такі, хто знає, я полюбляю збирати гриби. І в мене знайомий робить ось такі гриби, то я їх сюди поставила. Завжди в мене свіженькі грибочки. Ну, а тут пішли мої цимбідіуми. <laughs> Якщо так подивитися, все це царство цимбідіумів. Так, цей ось був темно-темно коричневий, і бачите, вже отак вицвів. І дивіться, що я тут знайшла. Ой, він тут так закрутився, тому що я зовсім не думала, що ще один буде квітонос. Бачите, які темненькі в нього бутончики. І ось такий ще буде квітнути. Ну, і основний квітонос гарний. Так, тут у мене залишився останній квітонос, ще не чистила. Чищу я їх, як уже викину на вулицю. Мені тоді там зручніше. Ось така оранжева, помаранчева краса. Так, тут два, вони не квітли. Це розовий, оці два, вони не квітли там, от бачите. Так, оце отака моя целагина крістата. Буквально сьогодні з утра дивилася Світлану з Германії Вайсгейбер з своєю кристатою. І більш всього мені кажеться, я її завжди заносю на веранду. Мені кажеться, що їй тут жаркувато. По осені я попробую також, у мого чоловіка є ательє, воно не отаплюється, але в затишку, і попробую її туди поставити. Хоча вона мені ось тут дала два таких, то лі квітоноси будуть, то лі що, і отам он інший. Ну і все. А так, оце їй 4 роки, вона ні разу в мене не квітла. Ну, зростає. Так, тут теж не квітнув. Тут мій, <laughs> як я кажу, мій півончик. Бачите, держить такий прям два квітоносики, але такий яскравий, яскравий. Ось тут вже доквітає, я купувала такий розовий крупноквітковий. Тут мій стоїть пелорик оцей. Дуже багатьом він сподобався, такий чарівний, навіть не знаю. Так, отут сонечко, цей менший. Тут у нас пан спить, як дуже жарко. <laughs> Так, ось тут у мене максилярія грандіфлора від Світлани. Нарощує нові зрости. В цьому році вона не проквітла, хоча було дуже багато квітоносів. І знаєте, що я зробила? Я повністю Підсушила їх. Якось думаю, та недавно поливала, та недавно поливала, а тоді дивлюсь, щось пожовтіли квітоноси, хоча такі вже були на, ну, якби, ось-ось розкриються. І я побачила, що вона трошки пересохла. Ну, це буде мені наукою, що вона не любить пересушки взагалі. Так, тут опять у мене цимби, ось тут пройдемося. Так, хто в мене тут? Оцей цимбідик, я вам його показувала. Квітне також пилорик. Тут уже кое-хто повідквітав. Мій ось це є, як я кажу, фарфоровий красунчик. Ну, прям він прям аж, ну, подобається він мені. Я навіть не можу передати, як він мені подобається. Ця кришталева така тендітність. Гарний, гарний. Це вже відцвів, цей вже відцвів. Тут, ні, тут відцвів, а тут ще одна. Це то, що я показувала, що на одному квітоносові було дві різні кольори. Бачите, це другий цвітонос, той, що був, по-моєму, світліший. Ось такий він ще. Так, ніг калі, по-моєму, так він називається, цей до сих пір. Він, бачите, чим більше він квітне, тим більше, ну як більше, тим виразніше оці білі такі полосочки. І на губі оця біла така кайомочка, чи не знаю, як вам сказати, ось так вона більш вираженіша. Чим більше він квітне, чим більше він буде відквітати, то ось ця білизна більш буде присутня. А так, ну темний, темний, все одно камера не передає. Так, тут у мене Аніта. Ось там он квітоносик, це ампельний цимбідіум. Ось туди поставила, щоб не зламати. Цей у мене також вже відцвів, коричневий такий смішарик. А ось цей все хочу показати, я вам показувала, як він квітнув, такий зелененький був. А зараз от він уже набрав, дивіться, яка рожева стає, все рожовіша в нього губка, більш коричневий такий оливковий колір преобладає. Ну, красунчик, красунчик, прям страшне. Дуже мені подобається. Це він міні-цимбідіум, він великим не буде зростати. Так, тут у мене потихеньку поличка починає заповнятися. Я виношу потихеньку всі мої, ну, якби, Ще не фаленопсиси, а інші орхідейки. Тут воно ангрекум стоїть, ось тут стоять, це мені Люда давала, якби вони квітнуть дуже гарно. Ну, я їх називаю просто цими кактусами. Ось тут, бачите, такий вже длинний, длинний, тут нове пішло. Так, ось цей, бачите, він якось поділився в цьому році. Це мій рінхостіліс, темно-рожевий, винний. І хочу з вами його пересадити. Оце все також він, ну, він переносить, перезимовує добре, але коли дуже така прохолода, все ж таки ось такі п'ятна появляються. Ну, нічого страшного, він зростає прекрасно. Так, до сих пор квітне росоглосом. Уже півтора місяці, як <laughs> я приїхала із виставки, він до сих пір, ну, бачу, тут уже починає якби трошки бути більш прозрачним, мабуть, потихеньку буде відквітати. Ну, я дуже-дуже рада, що я його прихватила. Ще раз хочу показати розмах псевдобульба. Так, мільтонія. О, це я купувала в тому році на виставці в Парижі. Вона квітла і дуже гарна, вже пішов два нових зрости. Дуже вона мені подобається. Так, далі, подальше знову в мене тут цимбідіуми. Це оцей новий, пам'ятаєте, такий шикарний, здоровий, такий леопардовий я купувала, вже відквіт. Тут також потихеньку відквітає ось цей перший. Бачите, вже три відквітли, а це вже четверте, остання. Ну, вона й пізніше розкривалася. Квітнув він 3 місяці, що добре для цимбідіума. Так, тут також оцей жовтенький, так прям нарцисик. Цей вже 2 місяці квітне. Ну, він тут падав, оце все тут, як кіт ганяв, бачите, відбилося трохи. Ну, красунчик. Також тут малеча. Тут потихеньку також починаю. Там пафіопедіуми, ті, що на реанімації. Тут уже потихеньку лікасточки появляються. Сюди поставила останню хоєчку. Я вам казала, що три. Ні, в мене чотири я купувала нових. Так, тут уже відквітає мій пафіопеділум. Бачите, вже цей. Тут маздиваліки стоять.
О, ну, а отут ось так я зробила, повісила хоєчки, що ми з вами пересаджували, і молоденькі вже підуть, вже вони тут і будуть. І на цьому столику, де я знімаю завжди свої квіточки, зараз повиносила. Ну, зараз я їх тут поливаю і потім порозставляю на полочки. Тут уже я повиносила все, що маздивалі, все, що лікасти, ці, як їх, ще ні разу не квітли, але зростають ангулуа, там анцидіуми, там, ну, всього катлейки, ну, всього по чуть-чуть, всього по чуть-чуть. Потім зараз вони понапуваються, і я їх порозставляю. Так, мадама тут у нас зараз тільки Касіопея, ще ніяк не проснеться. По ідеї, треба вже їй міняти воду. Ну, тут я вихлюбую, от я поливаю іменно цією водою. Тут захватила, налила, і вони собі тут всі-всі речовини, що треба. Ну, ще Касіопейка не хоче прокидатися. Ну, ось така верандочка зараз на середину березня місяця. Тут також ще один. Потихеньку вже <laughs> мігрірують орхідейки. Я так думаю, через місяць цимбідіуми вийдуть вже на вулицю, а на їхнє місце прийдуть орхідеї. Ось тут буде ще один стілаж, я винесу, він зараз в ванній, о, в ванній, в хаті, із цими фаленопсисами. І там же ж на цій полупустій будуть фаленопсиси. Вони в мене якраз будуть квітнути от травень до середини літа. У всіх, я так бачу, вже почнуть відквітати, а в мене вони тільки-тільки почнуть заквітати. Ну, сонечко, звісно, <laughs> дуже гарні. Отак, як подивитися, так квітонос оливковий, але він більш коричневий. Ну, ось така прогулянка, не дуже, <laughs> може, не дуже багато квітучих, але вони зростають, їм все подобається, і я дуже-дуже полюбляю свою веранду, своїх дівчат. Так що будемо ждати весни, вже будемо потихеньку устатковуватися. А я всім бажаю гарного дня, всім пока-пока, слава Україні!